Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Відразу домовляємось сфоткатись разом з нею, а потім кожен окремо.
Ти думаєш, у такої зірки буде стільки часу, щоб фотографуватися з кожним окремо?
Ну, сфотографуюся тільки я одна, вам не обов'язково.
Добрий день, приїхали! Я хотіла ще і автограф взяти.
Ще й автограф, та не буде у неї на нас часу.
Та вона навчалась у нашій школі, мабуть, і сиділа за цією партою.
Ну ж не з тобою разом сиділа.
А хоч і навчалася, то що, вона щось комусь зобов'язана?
Звичайно, навчалася в школі, де навчаємося ми. Я думав, у відомих людей зіркова хвороба.
Немає.
Я немає!
Оце ми наробили фотографій разом і окремо. Жах, квитків немає.
І автографи взяли. Усі, капець.
Залишається лише пишатися, що ми навчалися в одній школі.
Привіт! Ви тут нікого підозрілого не бачили?
Ми взагалі не віримо, що і вас бачимо.
У нас, певно, галюцинації.
Та ні, це дійсно я, але у мене проблема.
Проблема?
Ви не з нинішнього класу, у якому ми навчались?
Ви хочете запросити нас на свій концерт і не знаєте, як це зробити?
Та тут така ситуація. Я орендувала зал для концерту, а мої конкуренти цього не встигли зробити. І для того, щоб зіпсувати мій концерт, викрали мої мікрофони. І я думаю, що вони десь мають бути у цій школі. Але ви не переймайтеся, це вже мої проблеми.
Це наш шанс.
Якщо не ми, то хто?
Та ще й для такої людини.
Знайдемо мікрофони і, можливо, потрапимо на концерт.
Не забувати, що їх викрав, то серйозний.
Так і панькатися він з нами не буде.
Маємо щось придумати.
Не просто придумати, а зробити.
The radio mode up.
І проходьте.
Так, у нас уже його сліди.
Ви бачили, як він перелякався?
Так, додамо йому ще страху.
Вмикайте запис директора школи.
Увага, увага! Як директор школи попереджаю, того, хто поцупив мікрофон у нашої відомої учениці, отримає особисто від мене на горіхи. Одним словом, завтра у мій кабінет з батьками.
Якби я таке почула, я би точно перелякалась.
А ми зараз додамо ще жалю. Вмикай.
Подивимося, як він відреагує.
Тепер він буде боятися красти.
Я думаю, що він тепер буде боятись навіть мікрофонів.
Тепер головне спіймати його і дізнатися, де мікрофони.
То біжимо за ним, доки він не зник.
А ми ще додамо сирени.
Я навіть не знаю, як вам віддячити. Цей концерт дійсно для мене дуже важливий.
Для нас він теж дуже важливий.
І ми б, мабуть, були б найгучнішими глядачами.
Так, бо ми ж ваші фанати.
Фанати? Мені так приємно. Звичайно, що я вам дам квиточки на свій концерт.
Ура! Надаремно ми ризикували.
Так, я пишаюсь, що навчалася у школі, де такі сміливі діти.
То, може, ви захочете фото з такими сміливими дітьми?
Ох ж ви і хитренькі. Тільки домовляємося. Одне фото, і я побігла, бо у мене ще репетиція.
Ми згодні!
Тоді швиденько усі стали навколо мене та посміхаємось.
Здається, ще хтось біжить з вами до фотографії.
Якщо з відром на голові, знайде нас.
Ох ж ви бешкетники.